Мир Божий вам! Ви на каналі Замітки Проповідника, і з вами я, Василь Гринерович, відповідаю на ваші запитання по темі і блок наших відео – це Господня вечеря. Я відповідаю на ваші запитання. Як бачите, я знаходжуся в дорозі і спеціально для цих відео я обладнав собі невелику студію в моєму автомобілі. Слідуюче запитання, яке стосується Господньої вечері, я хочу прочитати його і, наскільки я розумію, наскільки Бог дає, дає мені мудрості, наскільки я бачу і розумію це, дати відповідь на ваше запитання. А, якщо людина вірить в Ісуса Христа, але була хрещена в дитинстві, чи може вона приймати причастя? Я так розумію, що це запитання умовно виглядає так, що хтось, якась людина була хрещена в дитинстві в православній або в католицькій церкві, виросла, я не знаю, ходила вона, ходить до православної церкви, але вона, прийшовши в яку-небудь протестантську церкву, наприклад, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, чи може вона там прийняти причастя, мати участь у Господній вечері? Якщо вона була хрещена, але була хрещена в дитинстві, чи може вона прийняти причастя? Це дуже важливе дискусійне запитання. І, чесно сказати, я, напевно, не зможу дати вам відповідь на точно, ясно, конкретно на основі Біблії, розказати, що ось так, така моя відповідь, я так думаю, це так сто процентів правда, сто процентів істина, я, напевно, не зможу цього зробити. Я не знаю, чи хтось зможе це відповісти вам, але я розкажу свою думку на основі Біблії, на те, що як я розумію на основі Біблії, що я думаю на цю тему, і я думаю, що моя відповідь буде для когось із вас корисна. Що говорить Біблія про хрещення? Біблія каже, що хрещення – це є усвідомлене рішення дорослої віруючої людини. Це свідоме рішення. На основі хрещення дається на основі свобідного вільного вибору або на основі віри людини. Якщо людина була хрещена в дитинстві, вона була хрещена по вірі її батьків, по вірі її хресних батьків, а, але не по її власній особистій вірі. І тоді стоїть запитання, вона виросла, вона виросла в християнській культурі, вона виросла в християнській церкві, вона виросла і тепер Її, віра її батьків, віра її бабусь, дідусів, віра її хрещених батьків стала її вірою. Вона вірить в Ісуса Христа, вона ісповідує Ісуса Христа. А батьки виховали її в християнських традиціях в церкві. Вона вірить в Христа, але вона не прийняла водне хрещення в свідомому віці. А що буде, що робити такій людині? Першу відповідь, яку ви можете отримати, я би так дав таку відповідь, але не тільки я скажу вам цю відповідь. Цій людині потрібно прийняти водне хрещення, засвідчити свою віру в дорослому віці, прийняти святе водне хрещення через повне занурення. Це одна відповідь. Якщо ви вірите, ви прийняли Ісуса Христа, і ви маєте спільне з Ним, ви хочете мати спільне з Ним, ви можете прийняти водне хрещення. Но є ще одна відповідь, так пункт другий я хочу вам сказати. Є деякі церкви, які можуть признати ваше хрещення дійсним, якщо воно було в дитинстві. Ви можете вірою сказати, що ви вірите те, на основі вашої віри, що ви приймаєте, що хрещення, яке було колись в вашому дитинстві, коли ви була дитина, дійсне для вас. І ви не хочете приймати ще раз водне хрещення, але ви вірою приймаєте, що це хрещення дійсне, і ви дійсно вірите в Ісуса Христа і сповідуєте Його своїм Господом і Спасителем, то деякі служителя в деяких церквах можуть дозволити вам мати участь у Господній вечері. В американських церквах, а я живу в Сполучених Штатах Америки, і в церкву, куди я ходжу, де я являюся членом церкви, є таке розуміння, як open community, тобто відкрите служіння. І кожна людина, яка вірить в Ісуса Христа, яка признає Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, може мати участь в Господній вечері. Служитель дає вам, дасть цій людині тіло і кров Ісуса Христа на основі віри людини, в те, що людина вірить в Ісуса Христа і сповідує Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Ще важлива слідуюча річ, яку я хочу сказати, коли ви приймаєте причастя, приймаєте Господню вечерю, дуже важливо розуміти, що ви робите, зрозуміти значення Господньої вечері, чого ви торкаєтесь, що ви приймаєте, чому ви це робите і для чого це робите.
Це дуже важливо. Але повторюю, якщо ви хрещені, навіть в дитинстві, а ви ісповідуєте Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, ви розумієте значення Господньої вечері. Багато служителів, багато пасторів в п'ятидесятницьких церквах, напевно, в харизматичних церквах дадуть вам водне, дадуть вам участь в Господній вечері, скажуть, що на основі вашої віри і вашого ісповідання ви маєте право прийняти Господню вечерю. Напослідок зачитаю цікаву фразу, я не писав і хочу вам дуже детально її зачитати. Причастя або Господня вечеря – це не є нагорода за хрещення, а це знак спільності з Христом. Це не є нагорода за те, що ви прийняли водне хрещення, це символ, це знак, це спільнота через вашу віру, через силу Духа Святого, спільнота з Ісусом Христом.